В селі Ксаверівка Вінницького району є і клуб, і садочок, і початкова школа. Село розкинулось недалеко від траси, тому йому не загрожує зубожіння. У цій школі навчається двадцять вісім дітей. Попри те, що такі школи невдовзі можуть закривати, ця функціонує і далі. Вчителі кажуть, що наступного року дітей буде більше, тому вони мають надію, що школи не закриють. Старші школярики вимушені їздити на навчання до сусіднього села Якушинці. Чиновники стверджують, що школи з невеликою кількістю дітей не надають потрібного рівня знань, а витрати на одну дитину складають для держави двадцять шість тисяч гривень на рік.
Шлях єдиний і, до речі, він не є ноу-хау України, а весь світ його проходив. Останні, хто проходили, це Польща. Створення освітніх округів, округів і створення опорних шкіл.
Обласними депутатами було прийнято рішення впроваджувати в життя комплексну програму «Сільська школа», котра передбачає закриття шкіл, де навчається менше сорока дітей. Але губернатор Вінниччини зауважив, що закривати навчальні заклади не дозволить.
Ні одної школи поки що не повинно бути закрито. Це дуже болюче питання. Давайте попробуємо по- по іншому шляху йти. Давайте беремо населений пункт і попробуємо зробити там інфраструктуру, дорогу, якусь, значить, там виробництво, забезпечити людей. Що ж ми сокращаємо, огульно сокращаємо населені пункти і школи? І йдемо по цьому шляху. Нам не треба дивитися на Польщу, на Європу і на всіх інших. Нам треба виходити з місцевих умов.
Програма «Сільська школа» тому й називається комплексною, що до неї не можна підходити похапцем, не дивлячись у глиб проблеми закривати школи. До того ж вона називається добровільною, тобто громада має право відстоювати місцеві школи. У селах можна знайти чимало таких зруйнованих, занедбаних хат. Аби не сталося так, що невдовзі сільські школи матимуть такий вигляд. Наталка Доляк, Олександр Ільницький, новини, телеканал Вінниччина.